Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Ну що ж, хоч і набрид вам садовий центр, в якому я буваю майже щонеділі, а я знову тут. Хто не хоче дивитися, хай іде далі, каналів багато. А ми будемо любуватися ось цією красою. Вже зацвітли жоржини, великоквіткові, високорослі, низькорослі, помпонні, але це моя любов, саме великоквіткові. Вони в мене пов'язані з дитинством. Навпроти жила бабуся Олена, в неї були по тому часу великоквіткові жоржини, це була рідкість, не така вже й часто вони були, саме великоквіткові, і помпонні в неї були. І вони завжди цвіли на 1 вересня. І ось така історія, яка мені привела любов до жоржин. Але я не можу їх вирощувати, в мене дуже високі ґрунтові води, погріб в основному заливає водою, і вони там гниють. Тому тільки любуюся. Тут, якби була можливість, можливо б теж би гралася. Але ми перелітні птахи, сьогодні тут, завтра там, і все це потрібно нести за собою. А я дуже-дуже довго ходила, любувалася кольорами, розміром, формою. Один раз я садила собі бордюрчики із низькоквіткових помпонних веселих чоловічків. Садила насінням. Тоді там зробилися клубні, я їх носилася, збирала, але це було неймовірно гарно. Коли вже збереш вони насінням із цих квітів гібридних, то вони були вже не схожі на батьків, були високорослі. До речі, погляньте, який левовий зів. Квіточка напівзакрита, форма неначе качанчик. Ну, неймовірний по красі, по кольору. Ось бачите, як відрізняється левовий зів. Це, звичайно ж, гібридні. Вони є, до речі, і махрові сорти. Дуже багато сальвій. Сальвії і мускатна, і дібровна, і я їх не знаю, я знаю, що вони пахнуть, ароматять, і це краса. Дуже багато дельфініумів високорослих новозеландські є навіть. Я не пам'ятаю, чи я їх знімала. Я була в неділю, людей було дуже-дуже багато, тому я вибирала місцинки, де саме нема людей, і знімала. Це композиції, які робляться на веранди, люди, які працюють там, ручна робота.
В різних варіаціях, за різними побажаннями ви вибираєте квіточку, вони все це оформляють, висаджують. Дуже така і гарна послуга, і людині приємно, можна навіть зробити на подарунок. І вийшла на вулицю, а тут поле ехінацей, різні кольори, над якими працюють бджілки, хоч зрозуміло, що ці квіточки в горщиках. І ось мій перший шок – жовта ехінацея. Раніше, тоді, коли ми вчили і коли розділили ехінацею і рудбекії, все, що жовте – це рудбеки, все, що кольорове – це ехінацея. Хоча це був один рід. Тепер, будь ласочка, стоїть жовта квіточка, яка навіть формою відрізняється від ехінацеї, але написано, що це жовта ехінацея. Квітнуть уже ось мілкоквіткові білі агапантуси. Ви знаєте, що є і голубі, а мій ну ніяк не хоче рости. Це єдина, мабуть, рослина, яка мені робить нерви. Вже квітнуть і гайлардії, ну всі ті квіточки, які я завжди кажу, тут підписані Метхен Ауген, очі дівчаток. Ви бачите чому? Тому що ось ця жовтенька серцевинка і справді робить такі веселенькі малюночки, або ще їх називають сонячними капелюшками. Кореопсис ось такий низькорослий, гарнющий. Всі ми любимо цю квіточку. В основному вони всі багаторічні, рідко які однорічні, але деякі в Україні не зимують. Тому проблема з тим, що коли привозять ось такий посадковий матеріал, він просто пропадає в Україні, бо вимерзає. А ці оченятка просто притягують до себе. Гайлардія. Ви знаєте, наші високі гайлардії, високорослі, їх ще сонечками називають, остисті. От Зоненблюмен, Зоменхут. Ехінацея, звичайна ехінацея, трішки інший вид. Їх дуже-дуже-дуже зараз багато. І ось іще, що ми бачимо? Дивіться, ехінацея, гібридна вже. І ось така в неї форма. Аж ніяк не схожа на форму звичних для нас ехінацей. Вони представлені в трьох кольорах – рожевий, блідо-білий і жовтий. Саме така форма. І ви бачили, що там два види гібридні. Насінням не збираються такі, бо навряд чи повторять вони якості і таку форму квіточки. Знову те, що я казала, худ капелюшок.
В мене донька називає, старша, вона любить дуже форму ромашки, в неї всі такі квіти – це ромашки. Оце, мабуть, правильний варіант для нашої місцевості. Ромашечки, жовті, сині, рожеві. Будлея квітне вже повним ходом. Вона, бачите, сформована деяка композиціями з двох-трьох кольорів кущем. Звичайно ж, це живці в одному горщику і або в однокольоровій гамі. Дуже великий, ну не дуже, я вже показувала вам і більші садові центри, але цей найулюбленіший. І ось ця фуксія, яку я вдома дуже довго шукала, це ампельний вид. Я люблю ампельні рослини. А тут вона ось так стоїть ще й по знижечці, але. Флокси пробігаємо швиденько, якась із них ароматить. Хотіла показати вам назви, але не дуже тут і назви, йде міксом. І я пробігаю, тому що можна тут і чхати, і кашляти, як це буває інколи під час моїх оглядів, коли я озвучую по ходу дії, не можу зупинити кашель. Монарда або ж бергамот. Всього лише два кольори, але як пахне листя. Звичайно ж, це не бергамот в своєму звичайному, як кажуть, стані, а що це монарда, але запах дійсно схожий на аромат бергамота справжнього. І знову мої улюбленці левовий зів. Це низькоросла форма. До речі, саме з цієї низькорослої форми у мене вийшли високорослі, я вам постійно їх показую, то самосів уже, звичайно, не гібридні, вони розщепилися. І є одна гілочка, яка рожева, яка була в самому початку, а вийшло, що всі красні, червоні. І ось знову дивіться форма разом із жовтою, неначе мушля закрита. Дуже гарна квітка, форма. Ось так виглядає з червоною. Ну, просто краса. Ніжність, така зефірна ніжність. Мені подобаються двокольорові, трикольорові і махрові. Але щось махрових я поки не бачу. Можливо, ще не квітнуть. І ось, як бачите, відрізняються. Був у нас суперечка в фейсбучній групі про те, що немає. Як бачите, є, тільки при різних умовах вони виростають, навіть низькорослі можуть бути високорослими. Але є і ампельна форма. А я буду прощатися. До зустрічі в новому відео.